В Маріуполі це фейковий університет, наш офіційний університет в Дніпрі. Викладачів у нас було десь приблизно 500, з них десь відсотків 10, не більше залишилось. Більша частина все ж таки виїхала. Вони мені запропонували у червні місяці повернутися до навчання, відновитися. Я не хотів цього робити, але у мене було завдання від Маріуполь Спротиву все ж таки туди піти, повчитись десь 2-3 місяці, позбирати інформацію по викладачах, по документах, бажано з підписами та печатками. Ну, я це робив. До Маріуполь Спротиву я скидав, як відбувалося життя в Маріуполі, тобто, наприклад, відео з пошти, які там черги, ціни на все, починаючи від їжі, закінчуючи комунальними послугами і мобільним зв'язком. Також пенсійний фонд, адміністрація міста. Я розумів, що це, по-перше, може бути, комусь може не сподобатись. Мені на це все одно, тому що я роблю те, що вважаю за потрібне для своєї країни. Я їх сюди не кликав, і для того, щоб можна було якось давати відсіч, потрібно щось робити.